Депутати Кам'янського зібралися на 33-те засідання сесії міської ради, де розглядали понад 120 важливих для міста питань. Напередодні Дня матері очільник міста Андрій Білоусов привітав мам, де надають опіку дітям, котрі залишилися без батьківського піклування. Пограбували літню жінку, поранили підлітка та винесли коштовності, коли люди спали. Про розкриті зухвалі злочини розповіли в поліції. Про важливі події станом на 12 травня дивіться у випуску новин міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кремінь. Розпочинаємо. Дніпропетровщина вже котрий день потерпає від ворожих нападів. Вночі сталася чергова безкарна атака Нікополя, Червоногригорівська та Марганецька громада. Ворог 4 рази за ніч застосував проти мирного населення важку артилерію. Про наслідки розповіли на щоденному брифінгу у Дніпропетровській ОВА.
Місця прильотів зараз обстежують рятувальники та уточнюють інформацію щодо наслідків події. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Також, за уточненими даними, через вчорашній вечірній обстріл у Мирівській громаді пошкоджені лікарня, адмінбудівля та 11 приватних будинків. Повністю зруйнована одна господарська споруда та ще 7 пошкоджені. Також побиті мікроавтобус, легковий автомобіль, газогони та лінії електропередач.
Сьогодні депутати Кам'янського зібралися на 33-те засідання сесії міської ради. Під головуванням очільника міста розглянули 122 основних та 4 додаткових питання. Усі щодо життєдіяльності нашої громади. Детальніше по прийнятим питанням далі у сюжеті.
Розпочали засідання, як завжди, з загальнонаціональної хвилини мовчання за всіма загиблими співвітчизниками. Першим рішенням депутати прийняли звернення до міст, з якими громада має партнерські стосунки, щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів в Олімпійських та Азійських іграх. Загалом на розгляд депутатів виносилося 126 питань.
Перше питання – це зміни до програми соціально-економічного розвитку міста, пов'язане з тим, що на базі першої лікарні створюється реабілітаційний центр для учасників війни, АТО. Це буде співфінансування з обласного бюджету та місцевого бюджету. Слідуюче додаткове питання – це зміни до програми боєздатності і безпеки міста. І два ще питання пов'язані з тим, що за особистими заявами два депутати Антощенка та Матюха склали свої повноваження.
Обидва депутати обиралися до міської ради від політичної партії ОПЗЖ та на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації оголосили про вихід з фракції. Також було внесено зміни до екологічної програми Кам'янського, які передбачають виділення коштів на обстеження спеціалістами держпідприємства «Радон» частини території колишнього Придніпровського хімзаводу, на яких, за даними ДП «Бар'єр», зафіксовані точкові коливання радіаційного фону. Серед погоджених рішень питання міської топонімики, у тому числі перейменування вулиці Республіканської на вулицю Української добровольчої армії.
Пограбували літню жінку, поранили підлітка та винесли коштовності, коли люди спали. Про ці події у Кам'янському та інших районах Дніпропетровщини розповіли поліцейські у щотижневому дайджесті кримінальних подій.
Розпочнемо із сусіднього Верхньодніпровська. 23-річний чоловік відібрав у 10-річної дівчини мобільний телефон та втік. Це сталося 8 травня о 9 ранку на вулиці. За словами поліцейських, вранці дівчинка пішла на заняття до школи. Дорогою дістала мобільний телефон, аби зателефонувати матусі. У цей же час до неї підбіг невідомий та вихопив з рук дитини мобільний телефон. Дівчинка покликала на допомогу, однак кривдник швидко зник з поля зору.
Поліцейські відділення поліції номер 3 Кам'янського районного управління поліції відпрацювали територію, переглянули запис камер відеонагляду та затримали зловмисника. Ним виявився 23-річний житель міста Верхньодніпровська. Речовий доказ, мобільний телефон, поліцейські вилучили.
Наступні події сталися у Кам'янському. 14-річний підліток заступився за дівчину, яку батько вдарив у живіт. У відповідь агресивний чоловік накинувся на хлопця з ножем та поранив у ногу. Захисника доправили до лікарняного закладу, і на даний час його здоров'ю та життю нічого не загрожує. З обома постраждалими дітьми поспілкувалися ювенальні поліцейські.
За скоєння хуліганських дій відносно неповнолітнього хлопця оперативники відділення поліції номер 2 Кам'янського районного управління поліції затримали 36-річного жителя іншої області. Чоловік був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою йому повідомили про підозру у скоєнні хуліганства, тобто частина 4 стаття 296 Кримінального кодексу України.
Ще один нашумілий злочин стався 27 березня. В квартиру літнього подружжя нахабно увірвалися грабіжники. Пенсіонери не змогли чинити опір. Злодії обшукали квартиру, заволоділи телефоном і іншим майном та швидко втекли.
Оперативники відділення поліції номер 2 Кам'янського районного управління поліції затримали двох підозрюваних. Ними виявились місцеві жителі 62 та 39 років. За погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою чоловікам повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України, це грабіж. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 10 років.
Увага! Розшукується грабіжник. 3 квітня невідомий чоловік в магазині «Петриківка», що знаходиться на проспекті Шевченка, 5А, вихопив з рук 61-річної жінки гаманець з усіма грошима. Злочинець досі залишається на волі. Поліцейські звертаються до громадян з проханням про допомогу у встановленні його особи. Якщо ви впізнали зловмисника на фото або маєте будь-яку корисну інформацію, що може допомогти поліції в його розшуку, повідомте за номерами телефонів 067 173 67 71, 067 660 32 22 або 102. Напередодні Дня матері очільник міста Андрій Білоусов привітав тих мам, які виховують не лише своїх рідних дітей, а й надають опіку тим, хто залишився без батьківського піклування. Це 16 прийомних матерів та 16 матерів-вихователів. Урочистості пройшли у теплій атмосфері, гармонії та величезній вдячності матусям за їхню турботу та любов.
У Кам'янському 32 матері виховують 138 прийомних дітей. Це непроста та кропітка щоденна робота, яка вимагає особливої уваги. Кам'янське пишається такими жінками. Їх привітали квітами, цінними подарунками, солодощами, теплими словами та проникливими віршами.
Шановні наші матері, хочу вашій особі привітати всіх матерів міста Кам'янського. Хочу побажати, щоб ваші діти росли здоровими, щасливими. Вам побажати всього найкращого, здійснення всіх мрій, сімейного затишку, благополуччя і перемоги нам усім. Зі святом!
Бути мамою – найскладніша професія у світі. Це робота без вихідних і лікарняних. Та разом з цим бути мамою – це любити, турбуватися, навчати, розуміти, оберігати свою дитину.
Це найголовніша місія для жінки – бути матір'ю. Тому я їх вітаю. Я бажаю, щоб вони і їх діти жили в вільній, спокійній, мирній країні. Я їм бажаю здоров'я, я їм бажаю наснаги і обов'язково, щоб їх діти, всі їх мрії виконувалися. Дякую кожній з них за їх любов і підтримку для дітей.
Пані Світлана мати шістьох дітей. Виховувати малечу починала разом з чоловіком. Проте доля склалась так, що наразі жінка одна продовжує цю нелегку та щоденну працю, виховує майбутнє української нації.
Троє діточок вже вийшли з сім'ї, вони навчаються. Одна дочечка вже родила, внучечку, ми з ними спілкуємося. Вони для мене це все, я без них жити не можу. Ми сильна сім'я, ми кріпка. Я всіх мамочок вітаю з цим прекрасним святом, тому що це саме найкраще свято на всій землі. Ми несемо нашим діткам тепло, ласку, доброту. Ми їм даємо те, чого вони заслужили. Тим більше ми їх беремо із раненою ж душою. Вони мене самі найкращі. Вони кожного дня дають мені малюночки, гостинчики готують. Я без них життя не мрію. Я вибрала дітей.
Під час проведення урочистостей, присвячених Дню матері, до привітання міського голови доєднались юні вихованці дитячого будинку сімейного типу, які підготували та розповіли мамам чуттєві вірші.
Ми сьогодні маму привітали зі святом, їй подобалося, ми її дуже сильно любимо.
Я хочу побажати миру, щастя і здоров'я.
Я перемоги, миру, щастя, любові, теплоти.
Українські жінки незламні, попри все знаходять в собі сили виховувати власних та прийомних дітей. І найцінніша нагорода за це – щоденне зізнання дитини. «Мамо, ти в мене найкраща». Не забувайте вітати мам зі святом і частіше казати їм «дякую».
12 жовтня 2019 року в Музеї історії міста Кам'янське відбулося урочисте відкриття фотовиставки портретів матерів загиблих воїнів. Ось мати твоя. Пройшло 4 роки. Дуже багато змін відбулося в житті кожного з нас і країни загалом. А самі портрети тепер знаходяться у приміщенні ГО «Родини загиблих героїв міста Кам'янського». У спеціальному репортажі до Дня матері наші журналісти поспілкувалися з матерями воїнів та організаторкою фотовиставки, де кожен портрет говорить про себе без слів, є своєрідним індикатором пам'яті та нескореності материнської любові перед найтяжчою втратою.
Сьогодні їх 28. Фотопортрети гарно вбраних українських жінок у намисті. Хтось у хустці, хтось у вінку, а дехто простоволосий. Але всі як одна, єдині у своєму горі, яке забрало у них найдорожче.
Слова «Ось мати твоя», назва виставки, це є слова зі Святого Письма. Ці слова сказав Ісус, коли помирав на хресті до свого учня. Він сказав про Марію: «Ось мати твоя». Так? І у мене така виникла асоціація, що от матері, в яких загинули сини, вони певним чином стають нашими матерями. Так? Немов би ці сини кажуть: ось тепер це ваші матері, так? Дбайте про них.
Ідея фотовиставки виникла у Марії одразу, як і назва. До моральної підтримки та подальшого сенсового наповнення долучилася голова громадської організації родини загиблих героїв міста Кам'янського Олександр Самойлович, директорка музею історії міста Кам'янське Наталія Буланова та, звісно ж, головні героїні – мами. Після дискусії вирішили, що кожна із матерів обере ті слова, які близькі для неї, і потім будуть розміщені біля фото сина.
Мене також вразили слова матерів про своїх синів, і я побачила, що кожна мати – це є насамперед особлива жінка, неповторна, яка має тільки свій унікальний спосіб сприйняття і також спосіб, в який переживають цю втрату, є також різний, бо кожна людина є особлива. І раджу всім відвідати цю виставку, подивитися ці світлини і прочитати ті слова, які матері пишуть про своїх загиблих синів. Це дуже глибокі слова і вражаючі.
І вони якраз створюють найбільшу цінність цієї виставки, на мій погляд.
З моменту ідеї до процесу її реалізації пройшло небагато часу. Фотосесія відбувалася влітку в приміщенні музею історії міста, а світлини – справа душі та професіоналізму фотографа Володимира Саворонова.
Всі костюми привезла до нас така пані Олександра Герасимова. Вона з Полтавщини спеціально приїхала до нас зі своїми костюмами, щоб надати їх на цю фотосесію. І тому ми все робили це в один день. Наряди матері одягали, фотографувалися і перед тим ще трошечки їм макіяж робили. В нас є така візажистка Маргарита Сугако. Вона зараз, здається, за кордоном, але працювала довгий час в Кам'янському. Вона також погодилася на благодійній основі допомогти.
Дизайнер фотовиставки Сергій Красов на той час був працівником Центру поліграфії, а сьогодні проходить службу в Українській добровольчій армії.
Насправді, в позаробочий час і вночі він займався обробкою цих світлин, і я висловлюю йому дуже велику вдячність. Він уже за ці роки став нашим другом. Насправді, і почалася наша дружба саме з цих світлин, з обробки цих світлин. Дуже велика праця була його вкладена в це. Так, кожна літера, кожний міліметр вправо чи вліво, чи світліше, чи темніше. Тобто настільки було дуже багато праці.
На жаль, не всі матері на фотопортретах живі до сьогодні. Відійшла у вічність до сина Людмила Бородай.
Я коли дивлюся на ці портрети, то бачучи цю маму Бородай, пані Людмилу, то думаю, що дуже добре, що ми цю пам'ять зберегли, так, тому що вона вже також відійшла, вона також вже померла, так. А от пам'ять про те, що була така фотосесія, і вона ще тоді могла прийти і сфотографуватися, і це є така пам'ять для історії, для майбутнього, ну також воно таке цінне і важливе.
Нам вдалося поспілкуватися із трьома матерями. Всі вони втратили синів на Донбасі ще до повномасштабного вторгнення. Такі різні зовнішньо, на духовному рівні завжди одна одну підтримують. Та й на виставці їх фото майже поруч. Першою погодилася поспілкуватися пані Лариса. Жінка зізнається, що біль через втрату сина Миколи, військового 93-ї бригади «Холодний Яр», не вщухає. Повертаючись до теми фотовиставки, свою участь оцінює позитивно та ділиться враженнями і вдячністю.
Хороший проект был, очень хорошо задуманный, очень все хорошо было подобрано, конечно.
Мне понравилось. Костюмы подбирали, чтобы кому-то подходило все.
Які були перші відчуття, коли побачили вже ваш портрет готовий?
Было очень красиво, конечно. Мне очень понравилось. Очень хорошо все. И хороший портрет получился. И вообще не только мой, а всех мам. Очень красиво было все сделано. Оно дает какую-то разрядку, какую-то немножко на душе легче.
Для Валентини Іванішко пропозиція взяти участь у фотовиставці була раптовою, адже незадовго до того вона втратила сина Олександра, військовослужбовця 92-ї механізованої бригади.
Ще, звісно, боль дуже велика була. Мені нічого тоді ще не хотілося, ну согласилася. Я дивилася, ну як, не іменно на свій портрет, я дивилася в общем, що було дуже гарно. А на свій якось я навіть не обратила сразу внимання всього. Мені було якось воно ще, ну, не так, як хотілося. Цей час вже дивишся, обращаєш внимання на все, придивляєшся, а тоді якось навіть не обращав на це внимання.
Ольга Кирилюк – мама військового 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Василя Кирилюка, який загинув у віці 29 років під Дебальцевим. Згадує, коли запропонували взяти участь у фотовиставці, погодилася одразу.
Я в школі була в самодіяльних гуртках, і ми ставили виставки. І я грала Солоху. І то в мене такий образ, якби Солохи. У мене навіть син завжди, я тільки що кажу, от Солоха. То він мене завжди питав: мама, ти мама Оля чи ти мама Савоха? Я говорю, я мама Оля, а чого ти кажеш, що ти Савоха? Всі портрети вийшли гарні, образи всі гарні. Наші україночки, ну я думаю, що самі найгарніші.
Пані Ольга стверджує, що попри тяжке горе мистецтво має бути в житті людини, як і тяжіння до прекрасного.
Рану у матері в серці не загоїть ніколи, але мистецтво – це, ну, якби розрада наша, ну, якось трохи скрашує наше життя. А рану вона якби пригоюється, але зовсім не загоюється. Це рана буде назавжди, бо це наші діти, а мистецтво повинно бути прекрасне. От, горе горем, а прекрасне повинно бути.
За словами організаторки фотовиставки Марії Пагулич, проєкт «Ось мати твоя» триває. На жаль, у Кам'янському через повномасштабне вторгнення дуже багато матерів, які втратили своїх синів-героїв, тож поступово планують розширювати виставку новими портретами. Концепція залишиться тією самою, щоб майбутні портрети гармонійно співпадали з уже розміщеними. Скільки ще буде портретів, невідомо, але знаємо точно, на них будуть зображені красиві, колоритні українські жінки, матері з мудрістю і болем в очах, єдині у своїй силі, адже продовжують жити, бо так би дуже хотіли ті, хто дивиться на них із фото на іншому боці стіни.
Сьогоднішній випуск «Символи України» точно викличе у вас усмішку і душевне тепло. Адже присвячений найдорожчій для кожного з нас людині. Образ матері в культурі українського народу є найбільш яскравим і поетичним. Він відображений у народній творчості, молитвах, віршах, прозі, а у піснях це один із найулюбленіших мотивів. Більш того, в Україні вже 23 роки поспіль у другу неділю травня офіційно відзначають День матері. Про маму як берегиню роду, сильну, ніжну і водночас люблячу жінку, порадницю і заступницю дивіться за мить.
Мама – єдина у світі людина, що відкриває нам дверцята життя. Перший подих, перший погляд, перше биття малесенького серця пов'язане з матір'ю. Приносить у цей світ диво, дає життя паростку, і коли розплющаться очиці, затулить їх від жаху, а перший крок ніколи не дозволить зробити в безодню. Феномен материнської любові ще досі не розгаданий, та й, напевно, не підвладний він нікому, крім Діви Марії, святої покровительниці всіх матерів. Образ матері в українській культурі тривимірний і триєдиний. Насамперед, це рідна ненька, яку треба шанувати і берегти. Другий вимір – батьківщина мати, яку треба цінувати і охороняти. Третій – матір Божа, яка сама є покровителькою українців. Видатний український етнопсихолог Юрій Липа вважає, що в центрі духовності стоїть жінка-мати, істота, що єднає коло себе родину. Найдавніший символ того агрокультурного населення – це образ Великої Матері, божества прапрадідів сучасних українців. Жінка, як символ самого життя, була об'єктом поклоніння в українців ще із часів трипільської культури. Образ жінки трипільці пов'язували з культом плодючості, праматері всього живого, наділеної магічними властивостями, свідченням цього є різноманітні жіночі статуетки. Архетип матері зафіксований у словах «матінко рідна», «ненька», образних виразах «мамин усміх – сонечко з неба», «руки мами – крила лебедині», прислів'ях «при сонечку тепло, при матінці добро», «нема того краму, щоб купити маму», або ж «нема у світі цвіту цвітішого від маківочки, нема ж і роду ріднішого від матіночки», а також народних казках, наприклад, «матері свої діти найкращі», «мати й мачуха». Про тему материнства розповідають твори класиків української літератури, зокрема Тараса Шевченка, у таких творах, як «Катерина» та «Наймичка». Взагалі для Шевченка жінка-матір – це уособлення і Пречистої Діви Марії, і матері України. Характерним образ матері є й в творах Івана Франка, зокрема цикл «Веснянки», збірка «Семпертіро», «Із літ моєї молодості», «Із днів журби», а також у творчості Василя Стефаника, зокрема у творі «Вечірня година».
У своїх творах згадують про маму й письменники та поети ХХ століття Микола Хвильовий, «Мати», Василь Симоненко, «Лебеді материнства», Григорій Косинка, «Мати», Улас Самчук, «Марія», Дмитро Павличко, «Два кольори», Микола Сингаївський, «Чорнобривці», Андрій Малишко, «Пісня про рушник». Останні три поезії покладені на музику та стали улюбленими піснями українців.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
В образотворчому мистецтві України тема матері також є однією з основних. Вона представлена в роботах відомого живописця Миколи Івасюка, зокрема в картині «Мати», Олекси Новаківського, в роботах «Жінка з дівчинкою», «Жінка з дитиною», «Молода матір з дітьми», десятках олійних етюдів та ескізів до творів «Мадонна» та «Матір милосердя». У 1930 році відомий графік Олена Кульчицька виконала знаменитий твір «Лінорит «Мати», у якому прекрасно передала велику материнську любов. До теми материнства кількаразово звертався і знаменитий графік Василь Лопата. До речі, слово «мама» практично у всіх мовах звучить однаково або дуже схоже. Секрет простий, адже одним із перших складів, вимовлених дитиною, є склад «ма». Відтак українські, іспанські і навіть китайські діти називають свою маму однаково. Символічно, що саме навесні в Україні, як і в більшості країн світу, відзначають День матері. Цікаво, що серед української громади День матері вперше влаштував Союз українок Канади в 1928 році. Наступного року це свято відзначалося вже й у Львові. Ініціаторкою урочистостей була Олена Кисілевська, редакторка тижневика «Жіноча доля». Також 1929 року Союз українок зініціював упровадження цього свята на Тернопільщині. Організації «Просвіта», «Рідна школа», «Пласт», «Сокіл» та інші організовували концерти, конференції, фестивалі по всій Східній Галичині. Відтоді День матері відзначали дуже широко, але у 1939 році свято заборонила радянська влада.
Тільки з 1990 року, завдяки зусиллям громадських організацій, зокрема Союзу українок, свято матері повернулося в Україну. Офіційно, за указом президента України, почало святкуватися лише з 2000 року. Не дивно, що День матері відзначають саме у травні, коли природа мати виряджає свою доню землю у пишному уборі весняних квітів у дорогу життя, праці та радості, а люди висловлюють подяку материнській самопожертві. А тим часом у нашому світі, повному пекла війни, пустки наживи та хаосу переконань, саме материнська молитва рятує життя кращих синів і доньок України, а для когось є світлим дороговказом, залишаючи незмінною єдину істину. Бога ніхто не бачив, але з кожних люблячих материнських очей на нас ласкаво дивиться Господь.
І наостанок прогноз погоди від синоптиків. Нарешті дочекалися тепла. Вихідними обіцяють мінливу хмарність без опадів зі по-справжньому травневими температурами. На суботу передають плюс 10 градусів вночі, вдень до плюс 20 градусів. У неділю ще тепліше, вночі 14, вдень плюс 21. Обидва вихідні вітер буде слабкий північних напрямків. Така ж погода попередньо зберігатиметься і у понеділок. Це всі новини на п'ятницю 12 травня. Більше сюжетів та проєктів міської інформаційної служби дивіться на YouTube-каналі ТРК МІС. З вами у студії був Володимир Кремінь. Віримо в силу захисників, працюємо на перемогу і пам'ятаємо, що українці незламні. Бережіть себе.